Інформація для батьків. Що таке тривога? Як допомогти дитині відновити почуття безпеки? Війна і загалом будь-які глобальні зміни провокують у дитини відчуття тривоги. Так що ж таке тривога? Тривога – це стан, який можна описати як стан хвилювання, стурбованості, внутрішньої метушні, безпорадності, збентеження, непорозуміння, внутрішньої напруги. Тому дуже важливо навчити дитину методів саморегуляції, які допоможуть впоратись зі станом, коли дуже складно всередині і дитина не розуміє, що відбувається. Так як же допомогти дитині відновити почуття безпеки? Створіть безпечний простір, безпечне місце для дитини. Можна зробити невелику халабуду, щоб дитина там могла ховатись від цього почуття. Запропонуйте разом надути повітряні кульки. Це один із різновидів дихальних вправ. Вони допоможуть зняти тілесну напругу. Подаруйте іграшку, яка б для дитини символізувала підтримку рідних і близьких. Також можете запропонувати дитині ігри з використанням льоду. Наприклад, заморозити якісь невеличкі гумові іграшки в місткості з водою, а потім дитина їх видобуває. Такі ігри дуже допомагають дитині зрозуміти, що з будь-яким станом, який є всередині, ми здатні впоратися і здатні на нього впливати. Бережіть свою дитину, піклуйтесь про її емоційний стан.